На ческомовському сайті серед гросмейстрів та майстрів, читерів та орків. Полюблювач РФ та читер-рецидивіст Еміль бачить Магнуса, який грає у шахи. Еміль заходить у систему, налаштовує підказки компа, трохи нервує, але намагається бути впевненим. Ой, Магнус, не думав, що тебе тут побачу. Як у тебе справи? Посміхається, дивиться на нік Магнуса та налаштовує Стокфіш. Магнус усміхається, але йому трохи сміється. Ой, Еміль, все як завжди. З орками граю у одній команді, бухаю на стрімах, пропагандую онлайн-казіно. Ти тут часто? Підлайкою, помічаючи трохи розгублений вигляд Емільки. Емілька. Та я ж тут не для чесної гри, Магнус. Робить паузу. Твій нік на ческом, як Ольга з фотошопу. Так файно виглядає, наче квітка, що лише на вітрі колишиться. Відкриває на сусідньому компі Стокфіш з виглядом справжнього гросмейстра. Магнус сміється, але в очах можна побачити зацікавленість. Ти мене ще й порівняти з квіткою зміг. Мабуть, бачив, як я російському Яну подарував звання чемпіона світу, що такі слова вигадуєш. Еміль, та ні, я це серйозно. Якби твій рейтинг був медом, я би тебе всю банку з'їв. Паралельно Еміль пише кляузу на відео гросмейстра урочистості різноманіття. Трохи соромиться. Магнус сміється від душі. Ой, Еміль, ти мені так нагадуєш того гуцула з байок, що все може з'їсти, а потім ніде місця не знайде. Еміль, я б не тільки увесь онлайн, не весь онлайн рейтинг з'їв, а я б тебе разом із своїми спільниками Єгором та ще одним у французьких, іспанських або німецьких турнірах легко обіграв би. Може, для початку зіграємо матч онлайн, як у наших з тобою улюблених орківських історіях? Магнус залицяється і посміхається. А ти, Еміль, справжній гуморист. Тільки ось половина твоїх справжніх ходів рівня першого розряду. Еміль, я, як і ти, Магнус, теж працюю для орків. Веду з ними заняття, приймаю гроші у рублях.
Разом з Ольгою Фотошопченко. Зараз я створив YouTube канал, де показую вкрадені варіанти та називаю українських молодих майстрів радянськими. І я, як полюблювач руського миру, готовий подолати всі вершини, щоб тільки з Данією та Яном разом твої гроші пиляти. Несподівано Еміль вмикає відео у стріми та надягає шапку-ушанку з червоною зіркою. Саме цю шапку Емілька щитерив у одного відомого фідовського діяча Найджела. Магнус сміється, відкриваючи чергову пляшку столичної горілки і занюхуючи це уламками волосся сестер Бо. А ти не думав, Еміль, що я більше за гроші люблю славу? Може, тоді підемо в гори, але з тобою, тільки без галасу, хай нас залишать наодинці, і будемо співати пісні московиті та називати усіх Фабіано, Хікару, Домаруджо радянськими гросмейстрами. Еміль, ти, мабуть, правий, Магнус. Отак і піду з тобою, як мовиться, на край світу і за його межі, тільки б шапка з зіркою була поруч. Вони сміються разом і йдуть, залишаючи ческом, де все ще гудуть ігри чесних шахістів та порядних людей.